Ну що ж, друзі, всім привіт! Як ви бачите, сьогодні у нас 28 листопада. На даний час перебуваю на рибалці. Виїхав на фідер. Немає ще твердої води. Була думка брати спінінг чи брати фідер. Але останнім часом почастішали клювання подуста, язя та моментами підлящика на річці Стир. Якраз саме в цей період. На початку листопада почав з першими приморозками, по декілька піддустів попадає нашим рибакам. Тому сьогодні виявився вихідний день в мене. Я вирішив спробувати, як то кажуть. Посидимо цілий день, побачимо, що воно з цього вийде. Зробив ультратонку оснастку, а саме 0,12 шнур на катушках, поводок 0,09 і фідергамчик вставочка, і маленькі 14 гачечки. Опариш, черв'як та пінка. Побачимо, що риба сьогодні захоче, чи буде взагалі вона клювати. Але надія є. Якісь є непонятні підтяжечки. Можливо, це невнятні клювання вялої риби. Зараз будемо бачити. А так чекаємо твердої води. Як ви бачите, переривчик у нас вже був 2 неділі, не було відео. Якраз цей період міжсезоння. Тому, що я можу сказати, чекаємо рибу, заходимо на наш канал, ставимо лайк, пишемо комент, хочу прикормку. Як ви бачили, у нас розігрується 15 кг. Тому всіх раді бачити. Ну і чекайте, що будуть клювання, я вам зараз це обов'язково покажу. Так, прикормка у нас сьогодні Real Fish, універсальна спеції. Останнім часом почав замічати, що доволі багато рибаків на неї ловлять. Тому сьогодні вирішив не заморачуватись. Чисто взяв її дві пачки, одну вже замішав, а одна ще резервна у нас є. Ну і опариш з черв'ячком, який купається зразу ж на березі. Туго зараз з мотильом, але нічого, я думаю, з першими виходами на лід мотиль буде відразу в місці. А ні, то вже будемо замовляти. Нічого страшного немає, десь ми його дістанемо. Ну а зараз чекаємо своєї клюваки. Так, рибаки є. Сьогодні у нас на водоймі 3 чоловіка. Кожного по 2 фідера. Я думаю, з 6 фідерів когось да вистрелить. Була ще покльовочка на один опариш і одну пінку. І перший дрик-дрик був помітний. Явно помітний. Вже годинка пройшла, тому чекаємо, може трошки активізується. Рибаки змістились, один пішов далі, а інший поїхав на інше місце. Ну а ми сьогодні залишимось тут. Хіба що, може, змістимося на їхнє місце, де частіше сидять рибаки. А так переїжджати вже не будемо, тому чекаємо. Є перша покльовка. Доволі непогана риба. Ого.
Ова! Да. Да, є. Зараз будемо дивитися, що там у нас. Ти встиг камеру поставити. Поставив камеру на фронтальну зйомку, але думаю, підійду, потягну, да хоч так поставлю, може буде видно. Скільки я бачу, це вроді підуст. Так. Що це в нас? Да, це неплохий підуст. Отака сільотка. Оце да. Отакий дядько. Зараз. Ось він вже і сам освободився. Ну такий грам 500 повинен бути непоганий. Клюнув на одного опариша, 14 гачечок і 0,09 поводок. Вставка з фідергама зробила свою справу. Ось наша зимова рибка. Ось і друга покльовка. Перша покльовка не реалізована, а з другої він все-таки взяв, відчув його. Чекав, поки розклює. О-о. Опа. Є. Є, є, є. Є, б'ється. Красота. Це бомба. Воно того варте. Сидіти чекати. Десь такий самий чи що? Ого. Чавить непогано. Чавить непогано. Він трошки менший. Але опа, також піду. Тоже доволі непоганий. Ну, що мені подобається, коли ставиш один опариш, ну, він грає на воді, я так гадаю, і він бере чисто в заглот, йому не треба цих три довкти, він одненько проглотнув, і все. І ось зараз В заглот, в саму шахту. Ось такий красень. Черговий. Бомба вообще. Час не було покльовок, а оцей роздавлений опариш, я так поняв, дав свій результат. Риба почула не тільки нашу прикормку з запахом спецій, але й відчула запах м'яса. Тому на що ловим, те і додаємо в прикормку. Буду зараз, може, пробувати купну черв'ячка, порізати ще черв'яка і ловити на черв'як. Но це не точно. Поки що працює опариш, значить працюємо і ми з опаришем. Ось, друзі, пробує. Зараз хочу вам показати. Все одно зараз не треба спішити нікуди. Хай собі смокче. Але щось пробує. О, о, о. Так, бігом на штатив. Чикс. Фігня, головне покльовку показати. Але є і риба. Цей невеличкий. Пробуємо його так взяти. О, ось такий. Так. Так, ну це, певне, буде вихід підуста, тому що вже біля 12 години, виходить, за 20-25 хвилин вже маємо 3 рибини. І то з однієї точки. Орієнтир в мене там трава, я просто орієнтуюсь, щоб кормушка падала уявно на край трави з того берега. І ось, як ви бачили, покльовка. Поки я поставив, він сидів, підтягнув. Ну, але це видно, що менший, тому що і покльовка була слабша, і було таких геп-геп. І йшов він, особо не брикаючись, а той, то давив, дай Боже. Факт в тому, просиділи годину 40, мабуть, годину 50, не однієї покльовки. Тут буквально за 20 хвилин вже 3 маємо в наявності. Тому чекаємо.
Надіюсь, як вже це відео вийде, вже буде грудень місяць початок, то вже і твердий льот стане, щоб вже вийти да, на мормишечку погратися. Але поки що так, поки що так. Можливо, ще треба буде вийти зі спінінгом, бо я бачив, там раз щучка пригнула. Може і не щука, може щось інше і тут навпроти мене. Тільки вона пригнула щось і зразу почалися покльовки. Збіг це чи так і повинно було бути, я не знаю. Хвилинки 3-4 пройшло, навіть не встиг те відео попередньо переглянути. Знову є дотики. Телефона швидко на штатив, дай дивимося. Що спробую, вже може і сидіти, звісно, але я чекаю, хай ще трошки посмокче. Вже впевнено його тягнути. О, це вже кормушка піднялась. Може вже помало совує. Ладно, попробуємо підсікти. Ні, немає нічого.
Так, і ось настав той період, про який говорив. 5 покльовок. Перша не реалізована, друга перша риба, та третя, четверта і п'ята покльовка, оце перед цим була. І пауза. Оце зараз пауза з 5 покльовок 2 риби, ой, точніше 3 риби. І 2 нереалізованих покльовки. Ну, непогано поки що. Але останні кльоваки були такі не дуже внятні, можливо, ще менший підуст. Але все-таки він є. Ну і ось так я роблю на даний час. Беру опариша і тако його роздавив, кинув. Роздавив, кинув. Бажано оцей сок, оп, щоб він в прикормку попадав. Отак. А, то прискає.
Є, друзі, кльовка, є риба. Трошки б'ється, значить крупніше. Була пауза хвилин 20, про що й говорилось. Ну, доволі непоганий.
Не є. Не то. Є. Є. Черговий наш трофей. Опариш. О, такий красунчик. Трошки він тут покоцаний. Таке відчуття, що на нього щука нападала, ну вроді не сітка. Але клюнув. Опа. Бомба. Є.
Що, сидить?
Но.
На опарика знов.
Да.
Короче, блядь, не крепко клює, ні, шевелить.
Да.
Не рве, шевелить.
Ні, валить.
Га?
Через один. Один валить, один ні.
А?
Що, друзі, ось на такій чарівній ноті ми будемо завершувати нашу рибалку ловлі підустів. А цей, до речі, теж коцнутий. Один опариш працює і все. Що ж, будемо завершувати свою рибалку. Ловив з 9 десь, вже друга година дня. Активність почалася з 11:30, і оце буквально хвилин 20 назад витягнув останнього, так вже будемо їхати. Зараз покажу вам улов, який сьогодні вдалося впіймати. Такі навіть буває літом, не завжди проскакує, так як зимою. Холодно, звичайно, але що не зробиш заради задоволення, як то кажуть.
І ось. Скільки я считав? 3, 6, 7, 8, 9 штучок. І ось це самий трофейний підуст. Ось такий тазик у нас получився непоганих риб. Підуть вони на сельодку, попробуємо з них. Люди кажуть, дуже вкусно. Ось і ми скуштуємо. Оце то, звісно, зачетний. Взагалі бомба. Який красень. Так що, друзі, лайк, підписка, підтримуємо ЗСУ, беремо участь в розіграші. До нових зустрічей. Ну то красиво, але ж хочеться твердої води.